Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитеся аналітичну передачу «За кулісами». Міський голова Дніпра Борис Філатов виступив категорично проти створення в Україні інституту так званих префектів. Відповідний законопроєкт за номером сорок два дев'яносто вісім днями повинна була затвердити Верховна Рада України. З цього приводу Борис Альбертович написав розлогий текст у себе в «Фейсбуці». При цьому в самому тексті міський голова атакував не стільки законопроєкт по суті, скільки його ініціаторів. Текст вийшов емоційним і разом з тим позбавлений серйозної аргументації. Законопроєкт номер сорок два дев'яносто вісім з довгою назвою «Про внесення змін до Закону України про місцеві державні адміністрації та деяких інших законодавчих актів України щодо реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні» визначав, якою буде система місцевої державної влади після завершення війни. Саме цей документ повинен був завершити реформу децентралізації і передбачав створення інституту префектів, які б очолювали місцеві державні адміністрації. Префект – це посадова особа, яка має здійснювати адміністративний нагляд за конституційністю рішень, ухвалених сільськими, селищними, міськими радами. Цьому законопроєкту вже п'ять років. Його концепція розроблялася з урахуванням позицій міжнародних партнерів. І у минулому році він був включений до переліку зобов'язань України в межах програми Ukraine Facility. Тож Верховна Рада мала ухвалити цей закон у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб завершити реформу децентралізації. В обмін на це Україна отримає черговий транш фінансування від Євросоюзу, який критично необхідний в умовах повномасштабної війни. І ось за декілька днів до завершення цього терміну Борис Філатов розродився у «Фейсбуці» гнівним текстом. Причому почав його не з розбору самого законопроєкту, а з нападок на його автора, народного депутата Віталія Безгіна.
Що я бачу в новинах? Парламент планує схвалити в цілому законопроект сорок два дев'яносто вісім імені Безгіна. Це той нардеп від «Слуг», що підозрюється в держзраді за інформацією ЗМІ. Це той самий нардеп, який активно просував в Раді пограбування мешканців Дніпра, Львова і ще майже двохсот великих та малих громад зі всієї України. І це ж саме він в інтерв'ю «Лівому берегу» назвав себе пасивним членом партії.
Після викладення претензій до пана Безгіна міський голова перейшов безпосередньо до критики законопроєкту. Втім, непосвяченому читачеві, безперечно, було непросто, якщо взагалі можливо, добратися до суті питання і зрозуміти, що ж врешті-решт так обурило Бориса Альбертовича. Емоції його переповнювали, було багато примітивних маніпуляцій, пересмикувань, а ось конкретики – обмаль.
Зараз парламент біжить голосувати його законопроект сорок два дев'яносто вісім, який за кошти платників податків створює двадцять сьомий безконтрольний орган контролю. Ми що вже повністю дронами і знарядами забезпечені, не вистачає тільки контролерів? Запроваджує систему безвідповідальності та хаосу на всіх рівнях публічної влади. Вчителю в школі чи вихователю в садочку не вистачає ще одного ревізора. сорок два дев'яносто вісім пропонує за кошти кожного громадянина України фінансувати тих, хто матиме право зупиняти рішення, схвалені для цих же громадян. Зупинка без суду рішень місцевої влади може стосуватися рішень бюджетів шкіл, ліквідації наслідків обстрілів, допомоги ветеранам, нашим військовим. Обґрунтування потрібно буде оскаржувати в судах роками. Цей проект добрий лише для двох категорій людей: хто хоче тиснути на працюючих і хто не хоче нічого робити. Зате який благородний привід схвалення сорок два дев'яносто вісім Ukraine Facility, начебто європейська інтеграція. Але, як завжди, у слуг народа це повна брехня, бо в сорок два дев'яносто вісім і не пахне децентралізацією та виконанням вимог Євросоюзу. Зате є в сорок два дев'яносто вісім повністю м***ка модель генерал-губернаторства та ен ка ве дешна відраза до справедливого суду. То за що ми тоді боремось?
Свій текст міський голова Дніпра завершив випадом безпосередньо у бік президента України Володимира Зеленського.
А для тих, хто полюбляє історію, як і я, нагадую, що префекти – це продукт жорсткої централізованої монархії.
Погодьтеся, із контраргументами у Бориса Альбертовича вийшло не дуже. До чого тут контролери за шкільними вчителями чи виховательками дитячого садочка, коли префекти повинні слідкувати за рішеннями місцевих органів влади? До чого тут проблеми із забезпеченням фронту дронами та снарядами? Зі слів пана Філатова, виходить, що поки не вирішать проблему з постачанням військового обладнання на фронт, не повинні вирішуватися жодні інші проблеми. А як хвилює мера Дніпра витрачання бюджетних коштів на префектів? Мовляв, це ж їм зарплати потрібно платити. Дуже зворушливо бачити, як Борис Альбертович дбає за раціональне використання грошей платників податків. А насправді увесь цей пост – красномовна ілюстрація того, що мер Дніпра усіляко пручається будь-якому контролю.
Ось для прикладу. Міська рада Дніпра по декілька разів приймала генеральний план міста з порушеннями. Кожного разу суд скасовує ці рішення, а міськрада після цього знову приймає аналогічне. І кожного разу з міського бюджету витрачаються чималі гроші на ці коригування головного містобудівного документу. Тобто команда Бориса Філатова регулярно порушує закон, а платимо за усе це ми, дніпряни. Або ситуація з петиціями містян про перенаправлення грошей з піара Бориса Філатова та його оточення на підтримку Зе Се У. Постійно міськрада протизаконно відмовляється їх розглядати, а суд примушує її це робити. І так по колу. Був би префект, він би одразу зреагував на ці порушення і не доводилось би дніпрянам місяцями чекати рішення суду. Саме цього і побоюється Борис Альбертович. Саме цього і хоче уникнути. Тому і починає розповідати про наглядачів за дитсадівськими вихователями і про нестачу дронів. Він навіть не сподобався заглибитися в законопроєкт про префектів, бо там насправді багато нестиковок. І мова зовсім не про контроль за виховательками та витрачання бюджетних коштів на зарплати префектам. В законопроєкті сорок два дев'яносто вісім було багато положень, які ігнорували висновки Ради Європи. На це вказала Асоціація міст України. Так, був проігнорований пункт щодо призначення голів міських державних адміністрацій у результаті конкурсного відбору, висновок щодо об'єднання великої кількості повноважень префектами у різних сферах, висновок щодо необхідності чіткого розподілу повноважень без дублювання контрольних і галузевих функцій, а також щодо недопущення повноважень голів міських державних адміністрацій скасовувати чи зупиняти без суду акти органів місцевого самоврядування тощо. Асоціація міст України звернулася до народних депутатів із проханням відхилити цей законопроєкт чи суттєво його доопрацювати. З аналогічними запереченнями виступила і Українська асоціація районних та обласних рад, яка об'єднує всі обласні та районні ради України. Під таким тиском Комітет Верховної Ради з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування прийняв рішення про необхідність доопрацювання проєкту закону. Тож найближчим часом чекати його внесення на розгляд народних депутатів не варто. Проти законопроєкту сорок два дев'яносто вісім було багато, до речі, і представників партії «Слуга народу», які займають посади в органах місцевого самоврядування. І Борису Філатову це, звісно, добре відомо, але, незважаючи на це, він цілеспрямовано у своєму тексті у Фейсбуці атакував саме правлячу партію і особисто президента. Це був добре вивірений крок. Під прапором боротьби за місцеве самоврядування Борис Альбертович готується переходити в опозицію до діючої влади.
Зараз поки дуже обережно, з багатьма застереженнями, але як тільки вірогідність проведення виборів стане стовідсотковою, уся завуальованість, без сумніву, буде відкинута. В політикумі все частіше говорять про те, що декілька мерів великих українських міст розглядають можливість підтримати на майбутніх президентських виборах кандидатуру градоначальника Києва Віталія Кличка як найрейтинговішого серед них усіх на всеукраїнському рівні. У свою чергу Віталій Володимирович має намір спиратися на представників так званих місцевих еліт, у яких не склалися стосунки з центральною владою.
Повномасштабної війни одним із найвпливовіших мерів України був міський голова Одеси Геннадій.
А не склалися вони в багатьох випадках через те, що різнокаліберні містечкові начальники вирішили, що, незважаючи на воєнний стан, можуть продовжити вести свою гру, навіть якщо ця гра заважає ефективно діяти керівництву воюючої країни.
Якщо ви знаєте, то далі. Мер Дніпра, Дніпра він очолив місто у дві тисячі чотирнадцятому році. Після його обрання Київ
Така поведінка багато в чому зумовлена природою місцевих українських еліт, які за десятки років ерозії державницьких інституцій, викликаної насамперед корупцією, перетворилися на феодальні клани, які мають власні силові структури, впливають на прокуратуру, суди та поліцію, контролюють ЗМІ, передусім за рахунок місцевої казни, розпоряджаються на власний розсуд бюджетом та часто сприймають місцевих мешканців виключно як безправних холопів, єдиний сенс існування яких – наповнення їх можновладців кишень грошима, транзитом через місцевий бюджет.
корупції, бо надав дружині службову машину для виїзду за кордон, а потім сам доручив водієві повернути автомобіль. У свою чергу пан Атрошенко твердить про політичне переслідування. Як розповісти, що поки все про завод «Краян». Нині пан Труханов звинувачується у придбанні за кошти міського бюджету адмінбудівлі за значно завищеною ціною. четвертого травня цього року його заарештували пана Труханова у зв'язках із мафією і
І, звісно, з таким набором можливостей вони хочуть якомога менше залежати від центру. У Віталія Кличка давній конфлікт із Банковою. Чорна кішка між Віталієм Володимировичем та керівництвом держави пробігла ще тоді, коли Офіс президента очолював Андрій Богдан, який намагався розділити обов'язки міського голови та голови Київської міської адміністрації.
Віталій Кличко підтвердив мені, що дійсно, це його слова, він не контролює Київську раду. Є два-три смотрящих, які мають певні групи депутатів. І якщо він не буде знаходити з ними компромісу, в нього не буде більшості в Київраді, а відповідно він не зможе бути ефективним мером.
Пан Кличко у відповідь наполягав на тому, що повинен обіймати обидві посади. Після того, як Андрія Богдана на посаді керівника Офісу президента замінив Андрій Єрмак, конфлікт начебто притих. Але з початком війни тема ефективності та відповідальності голови К М Д А знову гостро постала, передусім через стан укриттів. Після того, як декілька людей, включаючи дитину, загинули через те, що не могли потрапити до зачиненого бомбосховища, президент України Володимир Зеленський пригрозив Віталію Кличку, що той понесе відповідальність.
Обов'язково люди будуть відповідати за те, що хтось втратив, якісь люди втратили можливість попасти в бомбосховище і, на жаль, загинули. Нам в Росії цих ворогів мало, у нас є, бачите, ще й внутрішні Сказав би багато журналістів, сказав би, є слово, крутиться, але не можу. Сказав би так, може бути нокаут. Дякую.
Після тих слів президента минуло вже майже два роки. Але за цей час відносини між Володимиром Зеленським та Віталієм Кличком не покращилися. І зараз навколо міського голови Києва починають концентруватися мери, у яких із центральною владою чи з правоохоронцями теж недобрі відносини. Серед таких і Борис Філатов. Втім, до виборів ситуація може змінитися. Тим більше зараз невідомо, коли ті вибори будуть. Але як би не було, Борис Альбертович майже гарантовано не буде на них підтримувати діючого президента. Тож ми ще не раз почуємо від нього випади у бік як глави держави, так і правлячої партії. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.